Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина друга. Розділ 11. Королівський пунш. Близько четвертої години в кінці головної вулиці почувся гуркіт барабанів, дзвін цимбалів та інших африканських музичних інструментів. Збудження натовпу на площі до цього часу досягло межі. Півдня суперечок, бійок та криків не приглушили дзвінких голосів і не втомили шалених торговців. Ще не всіх невільників було продано, і покупці відбивали один у одного партії рабів із запалом, перед яким тьмяніє навіть азарт лондонських біржових маклерів в день великої гри на підвищення. Однак при звуках цього раптово розпочатого недоладного концерту всі угоди було відкладено, а крикуни могли перевести подих. Ярмарок вшанував своїми відвідинами його величність Муані-Лунга, король Казонде. Його супроводжувала досить численна свита із дружин, чиновників, солдатів та рабів. Алвіш та інші работорговці поспішили йому назустріч. Вони не скупилися на шанобливі вітання, знаючи, що коронований п'яничка є вельми чутливим до лестощів. Старий паланкін, в якому принесли Муані Лунга, зупинився посеред площі, і царок, підтримуваний десятком послужливих рук, ступив на землю. Муані Лунга мав 50 років, але на вигляд йому можна було дати усі 80, і схожий він був на старезну мавпу. На голові у нього маячило щось подібне до тіари, прикрашене пазурями леопарда червоного кольору та пучками білої вовни. Це була корона володарів Казонде. Дві розшиті перлами спідниці зі шкіри антилопи куду, більш зашкарублі, аніж фартух коваля, обіймали стегна короля. Його груди прикрашало складне татуювання, що свідчило про давність королівського роду. Якщо вірити йому, родовід королівського дому Муані Лунга сягав далечі століть. На щиколотках, зап'ястках та обох передпліччях короля дзвеніли мідні браслети, інкрустовані скляними бусами, а взутий він був у чоботи виїзного лакея з жовтими вилогами, подарунок Алвіша 20-річної давнини. У лівій руці король тримав палицю з круглим срібним набалдашником, а в правій – хлоповку від мух з рукояткою із перлами. Парадний наряд короля довершувала стара парасоля із різнобарвних латок, неначе над головою майоріли штани арлекіна, лупа на шиї та окуляри на носі, за якими так журився кузен Бенедикт, їх знайшли в кишені бата, і Алвіш підніс їх його величності Муані Лунгу. Ось так виглядав цей негритянський монарх, від якого жахалися околиці за 100 миль навколо міста.
Вже через те, що він обіймав королівський престол, Муані Лунга вважав, що він походить прямо з небес, і будь-кого зі своїх підданих, який наважився б сумніватися в цьому, він відправив би на той світ пересвідчитися в справедливості цього твердження. Він стверджував також, що плоть його божественна, і тому він вільний від усієї земної нужди. Якщо він їсть, то лише тому, що це йому подобається, а п'є виключно заради задоволення. Втім, пити більше за Муані Лунга було неможливо. Його міністри, його чиновники, безпросвітні п'яниці, здавалися в порівнянні з ним непитущими. Його величність був проспиртований наскрізь і невпинно вливав в себе міцне пиво, настоянку помбе і особливо горілку, яку в достатній кількості постачав йому Алвіш. У гаремі Муані Лунга було безліч дружин усіх рангів та віку. Більшість дружин прийшли разом з ним на ринкову площу. Моана, перша дружина, яка носила титул королеви, була відьмою років 40. У її жилах, як і у більшості її товаришок, текла королівська кров. Вона носила рябу картату хустку, спідницю, сплетену з трави і розшиту намистом, і стільки коралів, скільки вдалося вмістити на її шиї, на руках і ногах. Багатоповерхова складна зачіска облямовувала її мавп'яче крихітне обличчя. Загалом вона була справжнім страхіттям. Решта дружин його величності, які обиралися з його сестер та інших родичок, були не так ошатно вбраними, однак молодшими, слідували за першою дружиною, готові за найпершим сигналом володаря приступити до виконання своїх обов'язків живих меблів. Тільки так можна назвати цих нещасних. Коли королю хотілося сісти, двоє із них нагиналися до землі і слугували йому сидінням, а інші стелилися попід його ногами своєрідним чорним килимом. Вслід за дружинами у свиті Муані Лунга чимчикували його міністри, воєначальники та чаклуни, які, як і їхній монарх, теж не трималися на ногах. При першому погляді на цих дикунів насамперед впадало в очі те, що у кожного з них не вистачало якоїсь частини тіла. Один був безвухим, інший безносим, третьому бракувало руки, четвертому ока. Серед них не було жодного, хто міг би похвалитися повним комплектом частин свого тіла. Це пояснювалося тим, що законодавством Казонде було передбачено лише два види покарань – смертна кара або каліцтво, причому ступінь покарання залежала від капризу Муані Лунга. За найменшу провину наближених до короля калічили та нівечили, і найбільше придворні боялися позбутися вух, бо тоді вони вже не могли носити сережки.
Начальники кілоло, тобто правителі районів, що отримували цю посаду у спадок або їх призначали на 4 роки, носили червоний жакет та ковпак із зебрової шкіри. В руках вони тримали знак своєї влади – довгий бамбуковий жезл, один кінець якого було натерто магічним зіллям. Солдатам знаряддям нападу та захисту слугували луки, обмотані запасною тятивою та прикрашені бахромою гостро відточені ножі, списи з довгими та широкими наконечниками та пальмові щити, прикрашені чудернацьким різьбленням. Щодо мундирів, то на них його величність не витратив ані копійки. Замикали королівський кортеж придворні чаклуни та музиканти. Мганга одночасно є чаклуном та лікарем. Африканські дикуни сліпо вірять в чудодійну силу заклинань своїх мганга, вірять у ворожіння та фетиші, глиняні фігурки, поцятковані білими та червоними плямами, що зображають фантастичних тварин або вирізані з дерева фігури чоловіків та жінок. Втім, багато чаклунів були так само понівечені, як і решта придворних. Мабуть, розгніваний монарх оплачував в такий спосіб невдалі спроби лікування. Музиканти, чоловіки та жінки трясли неймовірно дзвінкими тріскачками, били в лунки барабани, били довгими паличками з каучуковою кулькою на кінці у свої марімба, тобто тимпани, зроблені з декількох гарбузових пляшок різного розміру. Загалом гуркіт стояв неймовірний, і витерпіти його могли лише вуха африканців. Над королівським кортежем майоріли прапори і прапорці, а ще вище на вістрях пік біліли черепи кількох сусідніх негритянських царків, яких Муані-Лунга переміг. Як тільки король з'явився на площі, з усіх боків пролунали бурхливі вітальні вигуки. Солдати караванів вистрілили в повітря зі своїх старих рушниць, однак звук пострілів загубився у несамовитому реві натовпу. Хавільдари поспішно натерли свої чорні фізіономії порошком кіноварі, який вони носили в мішках на паску, і простяглися перед королем до лілиць. Потім Алвіш, виступивши наперед, підніс королю велику пачку тютюну заспокійливої трави, як її називають у Казонде. Муані-Лунга якраз вельми потребував якогось заспокійливого засобу, бо невідомо чому перебував у дуже поганому настрої. Вслід за Алвішем Коїмбра, Ібн Хаміс та інші работорговці, араби та метиси запевнили могутнього володаря Казонде в своїй відданості. «Мархаба!» – промовляли до короля араби, що мовою жителів Центральної Африки означало «ласкаво просимо». Метиси з Уджіджі плескали в долоні та низько, до самої землі вклонялися королю. Деякі мастили обличчя брудом та улесливо простягалися ниць перед своїм мерзенним володарем.
Проте Муані-Лунга навіть не дивився на підлабузників і йшов повз них непевною ходою, широко розставляючи ноги, немов земля під ним дрижала. Так він пройшов, а вірніше прошкандибав серед натовпу рабів для продажу. І якщо работорговці боялися, якби король не оголосив своєю власністю будь-якого із невільників, то останні не менше страшилися потрапити під владу цієї лютої тварини. Негоро ні на крок не відходив від Алвіша і разом з ним низько вклонився королю. Вони розмовляли туземною говіркою, якщо можна назвати бесідою розмову, при якій Муані-Лунга лише п'яно цідив крізь зуби нечленороздільні звуки. До того ж, він зажадав, аби його друг Алвіш поповнив запаси горілки, спустошені останніми гулянками. «Король Лунга – бажаний гість на ринку в Казонде», – говорив Алвіш. «Пити хочу», – відповідав монарх. «Король отримає свою частку від прибутків ярмарку», – додав Алвіш. «Пити», – повторив Муані-Лунга. Мій друг Негоро щасливий споглядати короля Казонде після такої довгої розлуки. «Пити!» – загарчав п'яниця, від якого тхнуло огидним запахом горілчиного перегару. «Чи бажає король помби чи меду?» – лукаво запитав работорговець, чудово розуміючи, чого домагається Муані-Лунга. «Ні, ні», – заволав король, – «горілки! За кожну краплю вогняної води я дам моєму другові Алвішу. По краплині крові з білої людини», – підказав Негоро, зробивши Алвішеві знак, на який той ствердно кивнув головою. «Білого? Вбити білого!» – вигукнув Муані-Лунга, чиї дикі інстинкти відразу ожили з цією пропозицією португальця. «Білий убив одного із агентів Алвіша», – продовжував Негоро. «Так, мого агента Гарріса», – підхопив Алвіш. «Ми мусимо помститися». «Відправте його до короля Масонго у верхів'ї Заїру, до племені Асуа. Вони розріжуть його на шматочки і з'їдять живцем. Вони ще не втратили смаку до людського м'яса», – вигукнув Муані-Лунга. Масонго був царком племені людожерів. У деяких провінціях Центральної Африки ще й досі практикується людожерство. Лівінгстон відзначає це у своїх подорожніх записках. Плем'я Маньїма, яке живе на берегах Луалаби, з'їдає не тільки ворогів, вбитих під час бою, але й купує рабів, аби з'їсти їх, при цьому стверджуючи, що людське м'ясо трошки солоне і майже не вимагає приправи. Камерон також зіткнувся з племенем людожерів Моена-Буге, які по декілька днів вимочують в проточній воді трупи вбитих, перед тим як з'їсти їх. А Стенлі спостерігав випадок людожерства у жителів Укусу. Словом, це доволі поширений звичай в Центральній Африці. Однак, якою жахливою не була б страта, видумана королем для Діка Сенда, Негоро вона не сподобалася. Він не планував випускати жертву зі своїх рук. «Цей білий убив нашого друга Гарріса в Казонде», – сказав він.
І тут він мусить померти, додав Алвіш. Де хочеш, Алвіше, відповів Муані Лунга, але краплину вогняної води за кожну краплину крові білого. Так, вогняна вода, і сьогодні ти побачиш, що вона заслуговує на цю назву, вона палатиме. Сьогодні Жозе Антоніо Алвіш частуватиме короля Муані Лунга пуншем. П'яниця з розмаху ляснув по руці Алвіша, він не тямив себе від щастя. Свита та дружини короля також розділили його захоплення. Вони ще ніколи не бачили, як палає вогняна вода, і без сумніву думали, що її можна пити палаючою. Потім, вгамувавши спрагу алкоголю, вони вгамують ще й спрагу крові, таку могутню серед дикунів. Бідолашний Дік Сенд, які страшні катування чекали на нього. Якщо цивілізовані люди від горілки втрачають людську подобу, то можна собі уявити, як діє алкоголь на дикунів. Неважко зрозуміти, що можливість піддати тортурам білу людину прийшлася до смаку й туземцям, і Жозе Антоніо Алвішу, такому самому негру, як і вони, і Коїмбре, метисові з негритянською кров'ю, і врешті-решт Негоро, який відчував люту ненависть до людей своєї раси. Настав вечір, вечір без сутінків, коли вслід за днем майже одразу ж наступає ніч, найсприятливіша пора для полум'яного алкоголю. Ідея Алвіша запропонувати його негритянській величності пуншу, піднести йому горілку з нового боку, була дійсно блискучою. Останнім часом Муані Лунга вже здогадувався, що вогняна вода, власне кажучи, погано виправдовує свою назву. Можливо, вогонь, що жеврітиме від неї, більш помітно лоскотатиме втратившого чутливість королівського язика. Отже, у вечірній програмі на першому місці стояв пунш, а на другому – катування. Дік Сенд, замкнений у своїй тісній темниці, вийде з неї тільки назустріч смерті. Невільників, проданих та й непроданих, загнали назад по бараках. На великому читоку залишилися лише работорговці, хавільдари та солдати, готові скуштувати свою частку пуншу, якщо король і його почет хоча б щось їм залишить. Жозе Антоніо Алвіш, дотримуючись порад Негоро, приготував усе необхідне для пуншу. На середину площі винесли великий мідний казан, що вміщає щонайменше 200 пінт рідини. У нього вилили кілька діжок найгіршого, але дуже міцного спирту. Туди ж вкинули перцю, кориці та інших прянощів, аби надати пуншу більшої гостроти. Всі стали навколо короля. Муані Лунга, похитуючись, підійшов до казана. Його притягувало до горілки, неначе магнітом, здавалося, він готовий був кинутися в казан. Алвіш благородно втримав його і сунув йому в руку палаючий гніт. «Вогонь!» – скрикнув він з удавано захопленою посмішкою. «Вогонь!» – повторив Муані Лунга і ткнув палаючий гніт в казан.
Як загорівся спирт, як гарно затанцювали на його поверхні сині вогники. Алвіш, без сумніву для того, аби додати напою більш пряного смаку, вкинув у пунш жменю морської солі. Відблиски полум'я надавали людям навколо казана тої примарної синяви, яку людська уява надає привидам. Сп'янівши від самого очікування, туземці дико заволали, застрибали і, взявшись за руки, закружляли у величезному танку навколо короля Казонде. Алвіш, озброївшись величезним ополоником з довгою ручкою, помішував в котлі вогненну рідину, від якої обличчя скажених танцюристів відблискували синім. Муані-Лунга підступив ближче. Він вирвав ополоника з рук работорговця, занурив його в казан, набрав палаючого пуншу і підніс його до рота. Як страшно скрикнув король Казонде! Відбулося самозаймання. Його наскрізь проспиртована величність спалахнув, як спалахнув би бутель з гасом. Вогонь цей не давав сильного жару, але тим не менш пожирав плоть. Через таке несподіване видовище танок туземців розпався. Один із міністрів Муані-Лунга кинувся до свого повелителя, щоб загасити його, однак, будучи проспиртованим не менше за короля, міністр тієї ж миті загорівся сам. Те саме очікувало на решту придворних, якщо б вони втрутилися. Алвіш і Негоро не знали, як допомогти палаючому королю. Королівські дружини швидко кинулися навтяки. Коїмбра біг ще швидше, знаючи про свою легкозаймисту натуру. Король та міністр, впавши на землю, корчилися від нестерпного болю. Коли тканини тіла так глибоко просякнуто алкоголем, при горінні виникає легке синювате полум'я, яке неможливо загасити водою, навіть якщо вдасться загасити його ззовні, воно горітиме всередині. Не існує способу припинити горіння живого організму, всі пори якого насичено спиртом. За кілька хвилин Муані-Лунга і його міністр були мертвими, але їх трупи все ще продовжували горіти. Незабаром лише жменя попелу, декілька хребців та фаланги пальців, невразливі до вогню, але покриті смердючою сажею, лежали біля казана з пуншем. Це все, що залишилося від короля Казонде та його міністра.